Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Надійшла перевірена інформація про точні і потужні удари наших дронів і крилатих ракет по ворогу. Був у Таганрозі, місті Таганрозі в Росії, завод під назвою «Атлант Аеро». Тепер немає. Наші повітряні засоби ураження його знищили. Цей завод випускав FPV-дрони типу «Молнія-1», «Молнія-2», системи керування FPV-дронами, системи радіоелектронної боротьби і деталі до великого середньовисотного дальнього російського дрона «Оріон». FPV-дрони росіян дуже сильно заважали нашим воїнам на полі бою. Їх випускали багато росіяни на цьому заводі. А великий дрон «Оріон» його випускає група компанії «Кронштадт» під Москвою. В Таганрозі на заводі «Атлант Аеро» робили системи керування і навігації для цього дрона. Дрон «Оріон» дуже великий, він себе нічим особливим на війні не показав. Випущено їх дуже мало, десь 30-40 штук, частина вже знищені. Ми маємо супутникові фото завода «Атлант Аеро» після удару наших дронів. Повністю знищено 3 цехи і адміністративне приміщення. Знищено цех кінцевого збирання FPV-дронів, 2 цехи підготовки комплектуючих і адмінбудівля. Очевидці стверджують, залишились тільки стіни, все обладнання згоріло. Для випуску дронів і для відновлення роботи завод непридатний. І це дуже добра новина. FPV-дрони на полі бою у ворога стане сильно менше. А от наступні кадри і фото, і відео ми отримали від турецьких моряків з танкера, що чекав на завантаження нафтою в порту Новоросійськ. Це порт на Чорному морі, неподалік від Новоросійська. Підтримайте наш україномовний канал Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. У себе на Патреоні я виклав нове відео про успіхи Збройних сил України в поточному році, про 3 НПЗ, про 3 нафтоплатформи під ударами українських дронів на Каспії і про велику російську таємницю, яку ми довідались дуже нещодавно. До нас звернулись воїни-танкісти з проханням допомогти коштами на купівлю автомобіля. Він використовувався на передовій для виконання бойових завдань. Попав під удар ворожого дрона і був знищений. Автомобіль дуже потрібен воїнам. Відкрита монобанка. Я прошу всіх небайдужих долучитися до цієї святої справи. Всі посилання є під відео.
Отже, Туапсе. Туапсе – один з двох головних портів по завантаженню нафти на Чорному морі. Україна доєдналась до боротьби з підсанкційними танкерами самим ефективним способом. Зручніше всього бити по Туапсе з півдня Одеської області. Так можна обійти російську систему ППО в Криму. Це буде трошки більше 1000 кілометрів. Наші дальні дрони цілком можуть робити такий маневр з обходом Криму і його протиповітряної оборони. Танкер – це дуже міцна штука. З міркування екологічної безпеки вони мають подвійні борти і ще й поділені на окремі ізольовані ємності для нафти і нафтопродуктів. Ще недавно ми били по них нашими безекіпажними катерами з 500 кг вибухівки. При водотонажності танкера більше 100 тисяч тонн ушкодження не були смертельними. Ми завжди намагались бити в машинне відділення. В машинне відділення попадала забортна вода, і танкер втрачав хід. Били ми по цим танкерам тіньового флоту російського на підході до чорноморських портів, тоді, коли вони йшли пусті і не складали екологічної загрози. Ну, це не стало бар'єром для танкерів, цих тіньових танкерів російських. Тому і було прийнято рішення знищувати російські тіньові танкери на завантаженні.
Vurdu abi. Çok kötü düştü.
Gemiyi mi vurdu o? Gemi yandı. Vallahi gemiyi vurdu.
Gemi mi yanıyor?
Gemi yanıyor.
Aynı benim dorse gibi işte.
Зверніть увагу на відео, на комбінований характер нашого удару. Ми задіяли різні засоби ураження. Це правильно, так має бути. Серед першочергових цілей був зенітно-ракетно-гарматний комплекс «Панцир». Такі засоби протиповітряної оборони Росії прикривають російські порти. Вони мають невелику дальність дії, ну, до 10 кілометрів. Попадання було точним. Ми бачимо вторинну детонацію ракет з цього панциря. Вони горять, вибухають і розлітаються в усі сторони. Також, шановні, мене вразила потужність вибуху на російському танкері. Там було ну точно більше 1000 кг вибухівки. Тому робимо висновок, що це був удар нашої крилатої ракети «Фламінго». Інших засобів ураження такої потужності ми поки що не маємо. На мою думку, зараз проходять дослідні пуски цих ракет.
Фахівці регулюють параметри польоту і заходу на ціль для кращого попадання з урахуванням можливостей роботи ворожої протиповітряної оборони, щоб більше ракет проходило до цілі. Нещодавно була інформація, цілком офіційна, що при ударі наших крилатих ракет «Фламінго» в глибину території Росії, а вони можуть летіти до 3000 кілометрів, з 4 ракет 3 були збиті. Як сказати, це допустимі в бою результати. Крилаті ракети – це не дуже важка ціль для протиповітряної оборони. Протиповітряна оборона справляється з крилатими ракетами усіма. Значить, потрібно прокладати трасу польоту і вибирати висоти польоту на різних етапах польоту в обхід російської системи протиповітряної оборони. В такій схемі прориву і є сила крилатих ракет. Вони можуть трасу свою робити в обхід протиповітряної оборони і бути непомітними. А у випадку Туапсе ракети підійшли з моря. Зенітно-ракетно-гарматний комплекс «Панцир» був знищений, і це правильно, щоб він не збивав і інші засоби ураження наші. Якщо при цьому ще знищили радіолокатор десь там в районі Туапсе, тоді наші воїни молодці. Той факт, що ракета все-таки прорвала протиповітряну оборону ворога, каже, що все наші воїни зробили правильно. І все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання є під відео. На цьому я всім вам дякую. До побачення.